Добрий день, дорогі колеги. Сьогоднішня моя доповідь буде присвячена сучасному розумінню проблеми хронічної герпесвірусної інфекції людини. Це досить актуальна тема, бо вона була і залишається актуальною, але викликає досить багато дискусій, тому дуже важливо розібратися з науковими доказами, які б могли розставити точки над і в цій проблемі. Пер, перш за все, я хотів би вас адресувати до статті Херпрота Вірджина 2009 року. Це програмна стаття ключова, яка показує перегляд сучасної концепції розуміння хронічних вірусних інфекцій, і в тому числі хронічних нейроінфекцій. Якщо раніше переважав по, так звані повільні інфекції, це була модель підгостровською резолючого панцефаліту корової етіології, то сьогодні. Концепція нейромонімунологічна. Вона розглядає цю інфекцію не як потенцію самого вірусу, а як динамічну взаємодію між вірусною інфекцією і імунним статусом, і переводить цю проблему з неврології і інфектології чистою в царину нейромонології, де потрібно не тільки оцінювати вірус, а імунний статус. проводити не тільки противірусне лікування, а імуноінтервенційні втручання, тобто втручання в імунну систему. Для покращення імунного нагляду за патогеном ця програма стаття потребує зараз серйозного вивчення, бо це змінює світогляд. Ми знаємо, що гепецітусні інфекції будуть гострі і хронічні. Якщо з гострими, все зрозуміло, це енцефаліти, міліти, неврити, то хронічна інфекція важка для розуміння неврологами в Україні, тому я й присвятив їй свою лекцію. На екрані мій систематичний огляд. 2019 року, в року, якому викладені основні опорні пункти щодо хронічної нейроінфекції, вона прибігає в три фази. Перша фаза психосоматична, переважають такі психосоматичні прояви, які нагадують невроз, такі як синдром хронічної втоми, міологічного цеплеміоліт, соматоформна психоактивна дисфункція і фіброміалгія. Потім часом ситуація погіршується до тих синдромів приєднуються важкі психіатричні синдроми. Це вже психіатрична стадія, такі як психоз, стосивно компульсивний синдром, хізофроноподібний розвиток, біполярна або важка депресія. І зрештою, з роками, за рахунок повільно прогредієнтного хвилоподібного перебігу, ми досягаємо нейродегенеративної фази, хоча нейродегенерація Постійно, є просто вона тут набуває масштабу. І ми маємо вже скреневу медіану епілепсію, з скроненим медіаним склерозом, маємо скроневу семантичну деменцію при активації 6-7-го типу герпеса, а навіть глобальну деменцію альзгеніровського типу при активації вірусу герпесу першого другого типу, який чинить більш виразний цитопатичний вплив. Тут показана шляхи циркуляції вірусу, і вони відружають сучасне розуміння. Якщо ми говоримо про хронічну інфекцію, ми маємо розуміти, що є два у нього циркуляції: мале коло циркуляції і велике. Це алюзія на коло циркуляції крові. Легко запам'ятати. Біологічний резервуар – це сливні залози. Якщо говоримо про мале коло, то спочатку вірус потрапляє залоз в америназальну созову верхнього носового ходу, там через нюховий нерв, з нерв, система нюхового нерву в незолімбічну систему скронових часток. Де формується склероз, звідси по зв'язкам двінцефальнодільку, ділінку з петаламус і через підвищну, зону підвищення прийності геметрансофлічного бар'єру, фізіологічно для викиду гормонів, так? цей вірус потрапляє знову в кров і в кров не мізозим. Якщо ми говоримо про велике коло кробігу, то спочатку вірус має подолати ліпви кільце кінцепирогового Вальдера, це його бар'єр. Потім прокрає кров з кров'ю, проходить через вісцеральні органи, лімфатичну систему, кістковий мозок, гендопливні залози, потім в лімфу і повертається до крові. І, виходить, ці два кола перетинаються в слинг залозах і в крові. Але якщо ми виявимо вірус в слинг залозах або в слині, це не дозволить нам розділити реактивацію і персистенцію. А якщо ми виявимо вірус в крові, то це дозволяє нам виявити активну, розділити активну на активну інфекцію. Тому саме ПЛР-леткоцитів крові є ключовою в діагностиці в циркуляції через обидва кола, бо тут віруси сходяться в одній точці. І подивіться, якщо вірус проходить через мозок, то маємо церебральний автоімунітет, тому що. Пошкоджуються нейрони і з'являються вірусні антигени. І може індукція бути автоантитіл до нейронів. А коли вірус циркулює через великий кров, коло кров... ми маємо екстрацеребральні прояви і відповідно екстрацеребральний автоімунітет до м'язів, до колагену, до ядер клітин, до клітин залоз. тому немає довго. Нейроінфекція правічна, це інфекція всього організму з одночасною циркуляцією малого в великому колі, з одночасним церебральними і екстрацеребральними проявами, одночасною продукцією антицеребральне автомпіату і екстрацеребрального автомпіату до різних тканин. І це все в сукупності дає загальну таку дуже складну картину неврологічних і неневрологічних проявів, психіатричних і непсихіатричних проявів. Давайте. Пройдемося по шляху вірусу, вимернозальна созоває вхід до ЦНС. От перша стаття, де вказується, що хемосенсорна система виморнозальна є вхідними воротами для нейроінвазії при герпес вірусній інфекції. Саме перша пара ще нервів і ми вимирнозальна верхнього верхнього ходу – оце є вхідні ворота. до вони вірусу до мозку, і ви бачите дослідження, виконане на високому такому імуногістохімічному і ДНК заснованому методі, де брали біоптати ітоптати матеріалу з міхових цибулин, з нюхових нервів, міхових трактів, зразків мозку, імунофлюресценція також використовувалася і показано весь шлях міграції шостого типу герпесу, починаючи від міхових ниток. Через міховий нерв, бульбус альфакторіus, трактос сальфакториус, фронтальну альфаторну кору мезолібічну систему. От перед вами практично цей весь шлях міграції представлений. І ми маємо розвити цінуховаці були на це не тільки ядро, не тільки нервовий вузол сенсорний, це ще імуносенсорний ефекторний орган, тобто орган, яку, який може розпізнати дуже швидко. Вірус за рахунок наявності антиген презентуючих клітин, і індукувати до вірусу як природжену, так і адаптивну імунну відповідь прямо в тканині своїй, в цьому всьому вузлі бульбуса факторіус і зупинити інфекцію, не пропустивши її. Тобто, це імун, імунний бар'єр, ця цибулина наділена імунними функціями, і ось перед вами огляд 2016 року про. Цель ольфакториум bul bulb immunosсенсоріal орган organ нейротропік варіал viral Тому, якщо є імунодефіцит, це і дефіцит вхідних воріт в бульбус olfactorius, і, і нестача клітини антитіл, це в кровіт і відображає нестачу цих факторів в а, імуносенсорному органі. І коли вірус проходить через шлях циркуляцію, він вже не безслідно проходить, він залишає певний нейродегенеративний слід. Тому що там, де він проходить, де апоптоз або некроз нервових клітин, і чим повільніша інфекція, тим більше виражений апоптоз. І от ми бачимо дослідження 2010 року, де покажено прогресивне зменшення об'єму ніхової цибулини як біоміркер, вірус сундукованих нейропсихіатричних синдромів, включаючи депресію. Чим більше вірус і довше циркулює, чим частіше він проходить, тим зменшується обсяг. Духове це буде кількість нейронів, тобто відбувається нейродегенеративний процес і через імунну відповідь до віруса, і через індукцію доктозу нервових і кліт, гліальних клітин. Тепер пройдемося по трьом синдромам першої психосоматичної фази: Синдром хронічної втоми, міологічних цефаміоліт. На які ми говоримо, що віруси можуть бути присятні? У нас є мета-аналіз рандомізованих, контрольованих кінці досліджень 2022 року, як ви бачите, і що показано в цьому метааналізі, що вірус герпес шостого типу достовірно асоційований з синдромом хронічної втоми, міологічним енцефамитом у людей. Не. І е, цей розлад патогенез, і потребує спеціального вивчення. Якщо ми говоримо про самотоформу психовегетативну дисфункцію, перед вами дослідження, які показують наявність тривожного розладу, і депресивного синдрому, і панічних атак, і інших е, е, проявів вегетативної дисфункції, і мігроподібний цефалгій. І ці це всі симптоми в комплексі вони можуть одночасно бути пацієнта і створювати таку картину, самотоформної психоєтативної дисфункції. Пацієнт часто лікується психотерапевта, замість того, щоб лікуватися у невролога і нейроімунолога, йому потрібна зовсім інша терапія. І третій прояв це фіброміалгія, тобто вгідливі больовий синдром в, в периферичних тканинах. І от ми бачимо дослідження 19-го року, яке показують роль 6-7 типу в фіброміалгії. Не тільки асоціація цього фен... болівого феномену з реактивацією вірусу, з наявністю ДНК вірусу в декоцитах крові при дослідженні ПЦР, а його виявили в самих нервових волокнах, з найдрібніших сенсорних волокон, чутливих нервів, і там йде запалення, зруйнування і оболонок, і самих особих циліндрів. І це ураження термінальних відділів найдрібніших сенсорних волокон в канинах. Вірусом це один з компонентів формування фіброміологічного феномену при розвитку реактивованої герпесвірусної інфекції. Тепер переходимо на другу фазу. З системи нюхових нервів вірус потрапляє в мезолімбічну систему мозку з кореневі частки. Ми бачимо появу, ознаки появи шостого типу герпесу в гіпокампах мезолімбічної системи з кремих часток тут мозку. Ей, знімок це є гістологічний зразок. І там показано, що астроцити заражені шостим типом герпеса, він там ідентифікований. Бі – це МРТ, зверніть увагу на стан гіпокампів, які гіперінтенсивний сигнал мають так, в режимі Т2 зваженому режимі і в режимі флеєр, а також видно зменшення обсягів гіпокампів і лікарне розширення локальних лікарних шляхів. І нарешті на С-знімку, якісь прави, ми бачимо вільні віріони, вільні вірусні частки прямо між клітинами в зоні склерозу гіпокампів при електронній мікроскопії. Тут визначалися на гістології білки П-41 і П101 дуже, дуже специфічні білки для шостого типу діагнозу. Цей феномен називається скроневий медіальний склероз, результат уреження мезолімбічної системи гіпокампів, парагіпокампальних звивин, мелоподібних тіл і острівців. Тут перед вами семіотика радіологічних ознак: як виглядає цей скроневий медіальний склероз, індукований герпесвірусами? верхній знімок справа склероз гіпокампів горизонтальній проекції. Верхній зніма зліва склези покампів в горизонтальній проєкції. Верхній знімок справа скрози покампів позначено стрілками в коронарній проєкції. В нижній знімок зліва ми бачимо склероз острівців так, біля Сільвії, морозу, позначений стрілками. Так. І на нижньому справі знімку ми бачимо виведення миглових міг тіла. І показаний, показаний склерозних до подібних тіл. Найчасті, дуже часто радіологи не описують ці зміни на почтових статі. Це велика проблема. Пацієнт отримує неправильне описання знімку, і він вважає, що в нього немає зміни МРТ, хоча в нього є виразні зміни скрономедіану Потрібна робота з радіологами дуже серйозна, для того, щоб було адекватне описання нейровізуаліційних знак. Так. Як формується цей склевий медіальний стероз під вірусу? Є такі три феномени, які лежать в основі склерозу. Це втрата нейронів, прогресуючи так само, як бульбус як Так, перебудова міжнародних сітки, патологічна перебудова і реактивний астрогліоз в зоні втрати нейронів. І от втрата нейронів перебудова міжнейронних зв'язків між зв відбувається через дукцію запалення, перший механізм, відповідь на вірус. Друге це зниження експресії глутаматного транспортеру ЄАТ2 е з посиленням рівня глутамату та розком так званої глутаматергічної екзайтотоксичності, всім відомої механізму ушкодження ЦНС. І модуляція сигнального шляху, який регулює інтенсивні запалення і апоптитичну гібель, загибель нейронів в зоні запалення. А реактивний астерігіроз відбувається рахунок знищення концентрації міноситарного хматоксичного фактора і кислотно-фібріального протеїну. В зоні віскроної скорози, що відображають ріст глії, і мікроглії і астроцитів. Так, от вам тут продемонстроване результати класичного дослідження, яке підтверджує критичне зниження експресії глутаматного транспорту є, є aat 2 в астроцитах уражених гіпокампів при хронічній Ай 6 шість інфекцій, герпеса, і русом герпота шостого типу викликання. Ми можемо побачити, що через це різко збільшується вміст, різко збільшується вміст глутамату, і це є підставою для глутамату гіргічної неветотоксичності, і ще більшої втраті нейронів в зоні склерозу, і патологічною перебудовою міжнародних зв'язків. Тут використовують і ДНК-діагностика, е, і імуноморфологічні методи, і гістологічні, навіть імунопвіарістенції, де підсвічені для вас ураження вірусом астроцитів в зоні скролевого медіану склерозу. Так, і нарешті з безолібічної системи вірус спускається в дієспальну діленку в гіппоталамус, а потім гіпофіз, а з гіпофізу через зону підвищення проникності ГЕП, яка існує для виділення тропних гормонів гіпофізу в кров, він знову потрапляє в крові і повертається в слайдні зали за зону біологічного резервуару. Первая стаття до року професора Кабаяші про те, що герпес вірус шостого типу ага. по підвищує ріст депресії за рахунок потрапляння в гіпотоламу гіпофізарну ділянку і активації вісі гіпотеламус. Коранадмирників да і попів і подалами гіпопс коранадмирників синтезом кортизолу та інших, та інших збуджуючих та інших, інших гармонів. Я ще говоримо про стадію непсихіатричних синдромів. Ми бачимо звіт одного з європейських центрів, поки показує дисфорію 49%, Велику депресію до 27%, бікулярний розлад 10%, генералізований тривожний розлад 21%, а пасивно-копульсівну 11% і і психоза 5%. Оце вже стадія психіатричних змін, друга стадія. Перед вами цикл інфрацеребральної міграції вірусу ми бачимо знову сильні залози, потрапляння. Вінховий в, в нерв, потім починаємо в гіпокамп, видна гіпокампанія нейрогенез, індукція склерозу, гіпоактивація крим, вісі гіпопіус, і потоламус кроводильників і крок і повернення до славних залоз. А на цьому слайді наступному хочу вам показати гітологічні дослідження, які підтверджують міграцію. Давайте почнемо з A. Це мітральний шар, додатковий нюхової цибулини і гранулярний шар, додатковий ніховиєтьсябулини. Отут з'явився. Далі ми робимо гістологію. де він з'являється потім Б, Бі, Медіана, Мігдаура, тобто вже мезолімбічна система. Правильно? От і то А опт – це зоровий тракт. Потім ми бачимо Сі. Він вже з'явився. В дукліустріатерміналіс, то есть стріатерналіс це зв'язки між мізолібічною системою і дієцефальною ділянкою. І нарешті D, ось вже з'явився в медіальному гівотоламості. Це підфарбовування білків вірусу під час трансцеребральної міграції. От всі стадії A, B, C, D вам показані в дослідження моря ще 2005 року, як вірус циркулює. І нарешті меріадигративна фаза це остання фаза, коли Крейневий поглиблюється і генералізується на весь мозок цей нероденовий процес. І от, под, будь ласка, метааналіз, аналіз реалізованого дослідження 2008 року, який повністю підтверджує зв'язок шостого топогерпусу зі скриневою медіальною епілепсією, асоційовано зі скриневим медіальною скорозом, один з форм нейродегенеративного ураження мозку в третій стадії термінальної при прихронічної нероінфекції. І для чого ми це говоримо? Для появи нових лікувальних втручань. Такі пацієнти можуть отримати не тільки симптоматичну терапію, а й патогенетичну терапію. Ось останнє дослідження 2022 року про порівняння дослідження ефективності валцикловіру, валгового -вал і артесунату при реакторованих ефектах шостого го типу герпесу при хронічній, судово хронічній втоми неогічно цикломіліці. Це дослідження позитивне, воно показує ефективність різних противірусних ліків. І це не єдині стратегії, які рекомендовані в таких випадках. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що лекція була корисною і, і покращить, покращить діагностику хронічних вірусних інфекцій. Дякую за увагу і бажаю успішного продовження наукового форуму.